Доброго дня. В нас на сайті появилася нова продукція. Оце такий спінінг разом з катушкою. Як виглядає? Ось така маленька річ, але вона дуже класна, розкладається. Тобто ви де би не були, ви собі зможете половити рибу. Входить в комплект леска, входить отака підставочка, і тут входять всякі тут прибамбаси. Тобто прикормка, поплавок, дзвіночки, ножниці. І зараз ще покажу різні гачки. Тобто повністю все, весь функціонал, який потрібно для того, щоб ви почали рибалити. Дуже класна ціна ми дали і дуже така функціональна річ. Кинув собі в багажник і де би не був, є якась водойма, знає, що там є риба, можна вже закидати. В нас їх почали брати разом з такими ящиками, тому що от ті ящики, я тут ще й поставив ножики і фонарик, от вони дуже такі функціональні. Дивіться, той ящик навіть можна використовувати як отакий стопер. Якщо там щось сталося з машиною, поставили собі і е, воно собі функціонує. От як він виглядає, зараз я його таким навіть одною рукою можна, можна зібрати. Ну, треба зафіксувати. Складається отак, бачите. Дуже зручне і дуже теж таке правильне рішення. Багажничок кинув собі в той столик, ящик, блін, і, і так далі, і так далі. Поскидав все, що тобі треба, навіть ту же удочку, і ти, в тебе завжди все під рукою. Тут я ще поставив ножі наші, які просто летять, отакий фонарик, просто суперові люди, які получають, дуже задоволені іменно самим функціоналом, довговічністю, тобто цілий день тримає. А це отак ящик виглядає. Той менший, і тут та сама історія з більшим. Тобто є тут така кришечка. Внизу під відео є олег карп крапка ком сайт, і там, де кемпінг, ви переходите і можете знайти всю от цю продукцію, що я тільки що показую. Ми розвиваємо сайт і ми хочемо просто, щоб в нас на сайті було от іменно таке все необхідне для сучасного, для сучасної людини. Тобто ви собі в нас по досить лояльних цінах закупили продукцію і користуєтеся. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!